Ну що ж, ми продовжуємо в'язати мій реглан. Я продовжую, ви або в'яжете за мною, або ні. Значить, покажу. Тут в мене було набрано італійський набірний край, посилання на італійський набірний край, замикання в коло я вам дам під відео. Далі я буквально два рядочки пров'язала, перейшла на свій основний візерунок. У мене отакий широка лапша, як то кажуть. Нитка в мене, бачите, вона така неоднорідна, тому отаке виходить. Нагадаю, що в мене реглан зверху вниз, безшовний, з високою горловиною, щоб було зручно носити його під такі пальто, куртки, які більше, ну, по фігурі, мабуть. У мене горловина майже 20, ну, 21,5 см. Мене це задовольняє. Тепер в мене є такий момент, це я відмічаю, скільки пров'язала, що горловина має сидіти чітко там, де я її собі спланувала, щоб в мене не було ніякого моменту, що горловина поплила чи ще щось з нею сталося. Тому в даному випадку нитка в мене дуже пружиняча. Тобто те, що горловина може залишитися не на своєму місці, це ну, десь <laughs> відсотків 80, що так і стане, що вона почне плисти по плечам. Це не є гарно, я таке не люблю, тому в даній моделі я буду використовувати метод закріплення горловини. Це не мій метод, це метод підгледений був мною, підгледіла у в'язальниці Людмили Мамо. Я думаю, ну, колись, хто давно зі мною, ми підіймали тему про те, чи треба оце закріплення горловини, і дійшли висновку, що є пряжа і моделі, коли воно потрібно, є коли не потрібно. В цій моделі воно мені конкретно буде потрібно. Значить, як він виглядає? Значить, ось в мене звичайний такий набір. Я набрала свою кількість петель, в мене це 132. Кількість петель відповідає кількості петель на горловині. Ось. Не дуже щільно, не дуже вільно, тобто отак. Вільний хвіст я залишаю з іншої сторони, якщо я обрахувалася, то щоб добрати петлі. Значить. І що тепер робимо? Я в'яжу виріб весь у мене на дерев'яних спицях. Значить, в'язання йде по лицю. Тут трошки такі будуть маніпуляції, знаєте, багато спиць, але воно нічого страшного. Це метод закріплення Був мною підгледіний, побачила у Людмили Мамо, повторюсь ще раз. Значить, і ось що ми робимо. Мені треба пров'язати одну петлю з додаткової спиці, з додаткового набраного ряду, а одну з моєї спиці. Тобто тут ви уважно собі, як вам зручно, чи перекидаєте з дальньої спиці на першу. Мені зручно брати отак от, перекидати на другу і там пров'язувати. Тут так само ви в'яжете по спиці, щоб у вас ніде нічого не розбовталось в одному рядочку, не з'явилася рядність. Ось. І от таким чином ми пров'язуємо все по колу. Я цим методом вже користувалася в своєму светрі довжиною в літо, і за рахунок цього прив'язаного по краю додаткового цього такого виступу я робила собі рулик там. От. Тут в мене руликів не буде, тут мені треба, щоб в мене горловина сиділа чітко, так, як воно мені треба, і ніяк по-іншому. Ось тут мені буде зручніше, ну, виворітно пров'язати на передній спиці. Ось, і все. В залежності від того, як ви наберете, наскільки широко ви наберете, ну, чи вільно, точніше, не широко, наскільки вільно ви наберете ось тут на другій спиці ваші петлі, у вас буде залежати, чи все-таки ваша горловина попливе, чи ні. Тому я раджу ручки до кучки і набираєте спокійно по спиці. Ну, ось я трошки пров'язала. Його не видно, зовсім не видно з цієї сторони. Ну, а тут, якщо брати ось, тут в мене полотно зовсім лізе. Ми зробимо так, щоб було краще видно. А тут воно наче більш таке цупкеньке, бачите? Тобто тут так, а тут все-таки воно тримає. От, я вирішила закріпити, щоб моя горловина нікуди не поплила. Після цього в мене почнеться відв'язування вже ростка і формування регланних ліній і взагалі. І так, покажу, як воно виглядає з виворітної сторони, оце закріплення, ось, воно таке більш пружне, тобто тут воно ось тягнеться, тут воно отаке.
Ось, у вас має виходити така сама штучка така, яка, ну, вона зсередини, бачите, така. Ззовні її не видно. Ну, звичайно, все в одному кольорі, то навіть оцього потовщення воно не відчувається. Я відв'язала ще буквально, ну, 1,5 сантиметра. Зараз я вже розвісила маркери, тобто, де в мене це перед, це в мене ось спинка буде, чи навпаки, ну, зараз розберуся. Це в мене початок і кінець ряда. От розвішені маркери, і зараз я буду вив'язувати за нашою схемою, як я малювала, росток. Відв'яжу росток, покажу, як воно виходить, бо поки що це просто такий снуд труба. От. Відв'язую росток, повертаюся до вас, покажу, як воно має виглядати. От. І далі вже буде повністю йти в мене по колу в'язання конкретно реглану. А ми продовжуємо в'язанням нашого реглана. В першій частині я вам показувала, розказувала про те, як ми рахуємо. Посилання на першу частину я залишу. Так само я залишу посилання під цим відео про початок, як набрати, замкнути в коло. Я про горловину вже розказувала. Ось вона так виглядає закріплення з цієї сторони. Це потім буду ще ховати оці хвостики. Це, ну, зазвичай це вже роблю після ВТО. Значить, в мене вузька, доволі таки висока горловина. І ось показую, якщо воно все рівно. Ліска в мене, бачите, треба було, може, зняти на бавовняну ниточку, але вже залишаю так. Ось, дивіться. Коли воно лежить все рівно, ось в мене мої 4 см, які я мала наростити, ось різницю ви бачите. Бачите мій росток. Далі в мене йдуть прибавки в кожному другому рядку. По моїй щільності мені це підходить, я за 30 см вийду на потрібну мені ширину, як рукава, так і виробу. Значить. І в мене тут відв'язаних поки що ще 14 см. От. Петлі, звичайно, додаються по кожному колу, але виглядає воно отак. Примірку я вам покажу, як воно на мені виглядає. Значить, <clears throat> що хочу сказати, хто в'яже так, як я, ну, або по моїм стопам у вас іде отак от, одна петля на регланну лінію, якщо ви в'яжете так, як я, отакою широкими доріжками лицьових петель. Значить, по-перше, контролюйте уважно отут оцей розходження, щоб у вас зеркально воно, бачите, розходилось. По регланній лінії воно виглядає дуже класно. Ось, коли воно одночасно розходиться. Що по спинці, що попереду. Воно не співпадає перед зі спинкою, але оскільки в нас рука і нас воно буде те попереду, те позаду, візуально це ніхто не помітить. Думаю, ви це розумієте. Значить, наступний момент. Розворотні отут ряди, німецький спосіб, коли будете вив'язувати, пам'ятайте, успіх розворотних рядів – це, правильно, щільність. Не бійтеся перетягти, чим щільніше, тим буде краще. І так само успіх будь-яких прибавок у регланній лінії. Бачите? Навіть враховуючи, що в мене тут іде одна петля, в кожному другому рядку я від неї роблю прибавки, я затягую як можу, зажимаю як можу, щоб не було ніяких дірочок. В мене плюс, в мене кардна нитка. Якщо, ну, кардна і вона така фактурна, бачите, пухнаста. Якщо у вас гладка нитка, то з прибавками будьте дуже уважні. От. Посилання на прибавки в реглані я вам так само дам. От. Хто слідкує уважно за моїм YouTube, ви знаєте, що в мене різних корисних відео доволі таки багато, і зв'язати цей светр просто по моїх відео ви можете дуже легко і дуже просто. Посилання, які вам можуть знадобитися при в'язанні, я вам залишаю. 30 см регланна лінія, підрізи, замикаю в коло і дов'язую. В коротких сторіз я вам буду показувати свої примірки, як воно мені виглядає. Оскільки це не попетельний майстер-клас, то буду чекати так само ваші втілення. Бо реглан – це дуже просто. Дуже просто. В'яжіть у задоволення!